Кого? Питаю, до нас чи ні? Будьте мудрими. Не кидайте в інтернет і в те болото. І подивіться, що в тому болоті. Сьогодні християни на то перейшли, все тільки де в інтернаті сатани. То я вас умоляю, не кидайте по інтернетах. Бог до нас говорив не до тих, що в світі. Не будьте глупими, вибачте, я просто так кажу. Бо скільки таких є християни, скоріше дещо є. Сьогодні, починаючи від самих старших до самих менших, все туди, все туди, все туди. Це правильно чи ні? Вас Бог судить буде, хто буде таке робити. Ви думаєте, що така проповідь, така вже ваша крепка, чи то вже так багато ви добра зробили, що скидаєте по інтернетах. Не робіть цього. Колись посилали агентів. Сьогодні агенти не потрібні. Заходьте туди, вся агентура. Все. Будьте мудрими, я вас прошу. Амінь. Несіть привіти по своїх церквах, моліться, дасть Бог жити, будемо святкувати, на другий день знову буде служіння, хай Бог благословить. Дякуємо, що ви відвідали. І моліться за нас. За мене моліться. Хай Бог благословить. Хто буде молитись, підніміть руку. Дякую, хай Бог благословить.